Вітаю вас, шановні мої глядачі! Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Осінь, потрохи збираємо урожай з наших грядок, з наших городів. Потроху дійшла черга до квасолі. От, гляньте, бачите, вже частину грядочки забрали звідси. От, отут ще у нас квасоля. Отут і ось аж туди. Квасолева грядка дуже велика. От. Квасолю вже можна забирати і треба забирати, бо вже навіть деякі стручки підсохли. Подивіться, бачите, ось вони. От. А в нас ще минулої ночі був приморозок на поверхні. І подивіться, на поверхні ґрунту я маю на увазі. Подивіться, бачите, вже листочки трошки лизнув морозець. Вже їх трошки покрутило. Ну все, оцю квасолю вже всю-всю можна забирати. Подивіться, як щетина заросла, як щітка. І це при тому, що ми висаджуємо її дуже ріденько. У нас квасоля сорту яська або файний ясь, як її називають правильно, отак по каталогу. Файний ясь. Вона велика, вона має дуже великі зернятка. От, ми висіваємо її в широкий ряд. В одну ямку кидаю 4-5 зернин. От, подивіться, бачите, як щетина у нас тут все заросло, квасоля сплелася. От, де-не-де ще є зелені стручки, ось тут ще є зелені. От, але це вже все треба забирати. О, це вже все треба забирати. Чим я зараз і займаюся. О, бачите, як кущ росте, ось він. От. З однієї ямки виростає кілька рослин. От, таких гарних, великих, розлогих. О, тепер просто забираю все разом з землі. Отаково. О, забираю все разом на кубку, а потім ношу на подвір'я. Отако потроху ношу. О, дивіться, який букет лишився хрону. От, потроху ношу, хочу нині забрати. Хочу нині все забрати, бо передають прогнози дуже негарні. Передають дощ сьогоднішня ніч і потім, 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 і щось чуть не тиждень дощів. Не хочеться, щоб воно все замокало, бо як замокне, потім може гнити. От, і як ж ти її потім забереш?
А так, поки вона гарна, суха. О, треба всю звідси її забрати. Постараюся зараз оце все позабирати, повиривати. Ми так одного року втратили частину урожаю. Получилося так, що дощі почалися, а ми не зібрали квасолю з городу, не забрали, вірніше. Не забрали квасолю з городу, а вона ж, дивіться, як шуба, як щетина. От, густа, пишна. І получилося так, що дощами її прибило, впала на землю, почала гнити. Шкода було, дуже було шкода. От. Тепер стараємося це все прибрати. Ой, треба двома руками. Добре вросла. О, збираю квасолю, знайшла огірок. Добре? Добре. О, дивіться, як я добре справилась. Останній кущ. О, і ще ціла жменя. Отака ось ще ціла жменя в мене в руках. В руці одній. Як добре, дякувати Богу. Якраз сонечко сідає, а я квасолю позбирала. От, ще мені трошки квасолі залишилося перебрати, бачите, от частину урожаю ось тут. Мурзик, привіт. Частину урожаю ось тут повикладала на клітці, щоб вона не була на купі, щоб трошечки підсихала. От, велику купу квасолиня з квасолею наклала в стодолі, добре, що там ще було місце. І потрохи кожен день квасолю перебираємо, відриваємо стручки від стебел. Тому що, ви знаєте, таки почався дощ. От як тільки я забрала квасолю з городу, зразу вночі почав падати дощ. І це вже 4 дні підряд у нас дощі. Що там побачив? Мишку? Там нема мишок. Чи є? О, тепер можна перебирати квасолю. Отак потроху щодня, потроху, потроху і всю квасолю обсмикаємо. Ви знаєте, оце відколи я забрала її з городу, це вже в нас третій день дощі. Добре, що я встигла її забрати. Дощ, <laughs> бройлери мої верещать. Дощ, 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 щодня дощ, щоночі дощ. От, і холодно, дуже похолодало сильно. І добре, що я квасолю забрала, інакше вона би просто підгнивала. Її би просто прибило дощами, вона би лягла на землю і вона би підгнивала. От. Минулого року ми отак квасолю повністю з квасолинням, зі всім зібрали і тримали в теплиці. Порозкладали на грядках. О!
Порозкладали на грядках, і вона у нас там підсихала. От. А цього року у нас теплиці ще зайняті, ще урожай там є, там ще помідори, огірки, перець, баклажани. І ми квасолю не маємо де тримати. Тому я накидала велику купу в стодолі, трошки отут в хліві, отам біля бройлерів. От. І щоб вона не лежала, одразу її щодня потрохи скубаємо. Трохи я, трохи Славік приїжджає з роботи, скубає. І отак весь урожай зараз переберемо. От я знаю, що багато хто збирає квасолю вибірково. Щодня або через день приходить на грядочку і забирає тільки оці сухі стручки і все. А зелені залишає, щоб вони далі достигали. Ну, якщо грядочка маленька, то справді так можна робити. От бачите, а в нас грядка, бачите, яка величезна. І ну, просто на це нема часу, щоб отак вибірково ходити і її висмикувати. Тому ми завжди робимо саме ось так. Забираємо все повністю, не дивлячись на те, що деякі стручки ще отакі зеленкуваті, не страшно, вона вся-вся підсохне. От, все забираємо з грядки. Якщо є можливість і місце, десь квасолю розкладаємо разом з квасолинням. От, вона підсихає, а якщо нема можливості, отак як у нас цього року вийшло, що теплиці зайняті, то тоді отак на одну велику купу, і щоб квасоля не пріла, не парилася, одразу сідаємо її і обскубуємо. О, порядок. Ні, не порядок, ще одна є. Порядок. От. Ви знаєте, от коли минулого року так обскубувала, то оце все сухе квасолиння вже потім викидала одразу на гній, на компостну яму. От. А тепер от тут ще є дуже багато зеленого листя. Ну це вже остання квасоля, ця купа вже остання, і тут вже листя прив'яло. А оце перше квасолиння, яке я тільки починала перебирати, воно ще було таке зелене, пишне. Я оце все одразу кидаю нашим тваринам. От. Нутрії дуже добре його їдять. І оце бадилля і листя. Порося дуже добре їсть. От. Частину отакого зеленого стебла разом з листям кидаю курчатам. Також обсмикали повністю, все залишили лише самі стебла. Так що ми цього року, як то кажуть, ще й виграли. Тому що оцим квасолинням кілька днів підряд вже годуємо наших курчат і наших тваринок. О.
Ви знаєте, шановні мої глядачі, це вже ми кілька років підряд вирощуємо саме оцю квасолю. Отаку от велику квасолю, велику зернову, тому що зернини вона має дуже великі. Квасоля смачна. До речі, є така сама квасоля, велика біла, але тичкова, тична. Для неї весь час треба ставити тички. Бачите, нам оця набагато більше подобається, тому що з неї менше мороки. Квасоля кущова, вона також випускає, вона випускає отакі вусика, такі, ну, але вона не є така висока. Вона не висока, вона просто формує гарні великі кущі, от, і з нею немає ніякої мороки. Тичок їй не потрібно ставити, квасоля урожайна, формує дуже багато стручків. Ну і окрім всього, вона ще й... Ой, ото як сплелася. О. Ну і окрім всього, вона ще й смачна. Вона смачна і в борщеві, і просто в будь-якій іншій страві, і для консервації я також таку квасолю використовую. Ви знаєте, я квасолю стараюся майже всю переробити. Я її дуже мало залишаю. Отак, щоб залишати її в зернах, отак як вона, ну ні, ми її потім ще перелущимо, пересушимо, перелущимо. Але я маю на увазі, що я стараюся майже весь урожай переробити. Готую дуже багато квасолі з різними добавками, і з грибами, з овочами, просто консервована квасоля. От, дуже смачні консерви, коли квасоля є з м'ясом чи з салом, з підчеревиною. От, дуже смачні заготовки. І чоловік на роботу може взяти собі як обід. От. І так, якщо от в будь-який час десь на швидкоруч треба щось перекусити, відкрили баночку квасолі з м'ясом, розігріли, дуже смачна страва. Тому я стараюся більшу частину урожаю все-таки переробляти. Ну, окремо ще хочу сказати про збереження квасолі. От, тому що саме всередині зими трапляються такі неприємності, що квасолю вражають шкідники, з'являється зернівка. Шановні мої глядачі, зернівка з'являється тому, що Під час цвітіння квасолі в квітах, в цвіт квасолі саме оця муха, оцей шкідник відкладає свої личинки, розумієте? Тому ми під час цвітіння квасолі стараємося її обробити препаратами від шкідників, від паразитів. Використовуємо біопрепарати. Ті самі біопрепарати, якими нищимо жуків, якими проганяємо білокрилку, от так само вони дуже добре підходять і для квасолі. Ну, тому наша квасоля здорова, і взимку в нас не було проблем з тим, що в квасолі заводилися якісь жучки. От. Але я ще хочу сказати окремо про зберігання квасолі, якщо вона не була нічим оброблена. От багато хто з глядачів пише про те, що квасолю зберігає в морозильній камері. Ну, ви знаєте, шановні мої глядачі, у нас в камері просто нема місця на квасолю. У нас там м'ясо, у нас там рибка, гриби. От, і квасолю в морозильній камері я не зберігаю. Як я вже сказала, майже весь урожай квасолі я стараюся переробити. От, а ту частину квасолі, яка залишається сирою, от, ну, то тоді вже стараюся тримати десь в коморі. А в коморі в нас не опалюється, там дуже холодно. Ну, а в коморі може бути навіть до 3-5 градусів морозу. От, квасоля дуже добре зберігається і так само там ніякий шкідник вже не заведеться.
От, подивіться, який гарний урожай квасолі у нас цього року. Дякуємо Богові. Будемо мати і смачненький борщик, і тушоночки з квасолею будуть, і інші якісь заготовочки зроблю. От, потримаємо її ось тут кілька днів. Вона гарно вся підсохне. Бачите, вона тут добре провітрується, дощ її не намочить. От, подивіться, бачите, як вона в нас сохне. Дощик її не намочить, вона гарно вся підсохне, і потім ми її вилускаємо зі стручків і все. Щось залишу на насіннячко на наступну весну, щоб висіяти, а більшу частину я таки буду переробляти. І то є добре. І то є добре, шановні мої глядачі, коли є гарний запас, коли урожай щедрий, то є добре.